Мої любі, це канал Ноти Плоті. Я Мартіша, парфум любителька та артистка, український митець у Європі. І сьогодні ми побалакаємо з вами про оце. І це у нас Risvelium від Orto Parisi Alessandro Gualtieri. Абсолютно нова новиночка. Вийшла ось тільки недільку назад і вже в мене є така гарнота, котру треба спробувати. Бутилочка дуже, звичайна бутилочка для Orto Parisi, якщо у вас ще нема, їх ви знаєте, мабуть, а може ні, ну коротше.
50 міліків тут. І завжди в них однакові скляночки і лише оці кришечки від флакончиків вони різняться. І от в цьому, як ми бачимо, така латунь, це метал і ось таке око. Я думаю, що це око Alessandro Gualtieri. А якщо ні, то по суті пофігу, бо воно дуже прикольне. <laughs> Це око мені подобається, як і взагалі різне око, можна дуже довго на нього дивитися. А якщо у вас є можливість отримувати доставку від офіційного сайту Alessandro Gualtieri Orto Parisi, краще робити це там, бо вони дають різні подарунки, вони дають семпли. Зазвичай це 3-4 семпли вони дають там якісь, що мені дали платочок і дали ще сумку шопер. Дуже люблю, я навіть користуюся тими сумками, мені подобається через офіційні сайти. От, і така історія.
Давайте приступимо, наступимо і переступимо. Цей парфум для мене це поєднання чотирьох Orto Parisi ароматів.
Давайте нанесу його, як завжди, пульверизатор дуже класний, боже, я дуже люблю, як? Я дуже люблю.
Дуже зелений лимонний старт. Це навіть не лимон, це лаймовий старт. Мені це лаймова шкірка на самому початку заходить. Він дуже землистий, він такий, він мені землистий, лимонний, бергамотовий, навіть лаймовий бергамотовий. Потім він дуже такий аромат мокрого піску, але перемішаний, коли пісок змішаний з землею. Оце воно мені так, знаєте, як на пляжах пахнуть оці всякі бур'яни, що там ростуть поряд. Оце мені пахне таким. Написано на фрагрантіки якусь фігню, я, якщо чесно, як завжди, я не погоджуюсь з цим. Написано, що це бергамот і це грейпфрут. Мені це більше лайм. Але так, от стопудов бергамот, така оця гірчинка, вона відчувається. Середні Ноти, середні ноти заявлені як чорна смородина і ананас. Ну, я би не сказала так. Може, я б ще якось скинула на зелень чорної смородини і на молодий ананас, але не на соковитий ананас або чорну смородину. Вони доволі трошки схожі мені по своєму звучанню. Оця ананасова чорна смородина, вона мені, не, мабуть, із-за того, що оце зелене листя, воно перетерте, воно чимось схоже на щось зелене. <laughs> І також є оця гірчинка, що є в смородині і в ананасу, воно також віддає, ну, оцією гіркуватостю, трошки землистою гіркуватостю, насиченою якоюсь соковитістю. Але вона, ця соковитість, вона не, ну, це не та соковитість, коли тобі хочеться, то ти відчуваєш, там еклер як пахне, тобі хочеться еклер. Ні, це така слюновідділяюча <laughs> соковитість. Це якщо казати про топ-ноту і серцеву ноту. Потім воно, коли гасне, воно дуже сильно падає в анімалістику, котра заявлена, вона падає в амброксан, вона падає в мускус. І це доволі анімалістичний мускус, це доволі такий пісячний мускус. Це такий хорні мускус, от знаєте, він вульгарний, але він не брудний. Мені не відчувається брудність цього мускусу. Топ звучання цього парфуму – це така помість між бергамаском і віріде. Потім воно спускається в цю горілу пластиковість синтетичної шкіри, що йде від кіолум. І потім мені воно гаситься все трошки дуже розвратним семіналісом. Є щось таке солодкувате в самій базі.
Взагалі, це такий, знаєте, це такий в мене картинка такого пошлого восьминіг, дуже сексуально озабочений восьминіг. Це мені, як наче оце в лужі блювотиння лежить оцей восьминіг, котрий хоче сексу, в нього сочиться ця смазка повсюду, котра складається з його чорнил і оцим якимось сімінним, якимось смазкою якоюсь семіною. Ну, я не знаю, чи воно таке, оце мені голова моя вимальовує таку картинку. І все це відбувається на такій величезній зеленій галявині, під величезними якимись баобабами, котрі плодоносять величезними лаймами. От така дуже дивна картина самовдоволення восьминіга під лаймовими баобабами в мене в голові. Отак от. І нічого не можу з цим зробити.
Довго він сидить на вас, як всі Orto Parisi, справді. Ця посилка мені йшла десь 4 дні. Десь так. Обожнюю цей парфум. Не можу сказати, що я від нього в захваті стопудовому. Бо в мене є найулюбленіший з Orto Parisi, і це Тероні. Я дуже люблю Тероні, мені дуже подобається Баканера, але я дуже-дуже сильно люблю Веріде, і мені оце Веріде і Тероні – це мої найулюбленіші на зараз моєму носу аромати. Ну і оцей буде як достойний такий замінник для тих парфумів, котрих в мене нема. І це класно, я дуже довольна, дуже рада, що я не витратила багато грошей на 4 аромата, котрі, по суті, є в одному флаконі. Оце отак от. Я не знаю, чи вам так пахне, чи вам так запахло, чи відчуваєте ви якусь різницю, чи відчуваєте ви все те, що відчула з цим ароматом я. Він буде дуже класний на весну, він буде дуже класний на літо. Він такий освіжаючий доволі, але щось оце така тут, знаєте, тут як якась нота, спільна нота в усіх Orto Parisi, у всіх базах є щось таке, якась ригачка якась. От мені, знаєте, я не знаю, чого мені це подобається, але мені подобається, що воно неоднозначно пахне надзвичайно.
Щось є таке, що воно сидить і трошки тебе як наче попускає. Як ото не ідеалізуй, не ідеалізуй, не ідеалізуй. Так от, як наче щось сидить і в бочину тебе постійно щось штовхає, що не ідеалізуй парфум.
Всі парфуми, що мені подобаються, на 100% вони мені, я від них не в захваті. Я в захваті від них там на 95%, на 90%, на 80%, але мені обов'язково треба, щоб було щось, що буде мене як ото стопоріть від від занадто багато використовування цього парфуму на собі, чи не впадання в якийсь фанатизм від аромату. Це дуже мені імпонує. Отак от. Тому я голосую за цей парфум і я вам його рекомендую. Стійкість дуже гучна, дуже довга. Він класний. Чи чоловічий, чи жіночий, вирішувати вам. Я його відчуваю як на чоловіках, так і на жінках. Це було все на сьогодні. Такий швидкий огляд на парфуми. Мені подобається, стійкість класна, як він пахне, все вам сказала. Дуже класний сервіс у офіційного магазину, і я вам його рекомендую використовувати, підтримуйте через офіційні сайти. Все. Дякую за те, що були зі мною, мої любі солодкі камінці, людинки. Я сподіваюся бачити вас знову. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо ви ще додивилися до цього, не забудьте підписатися, це дуже-дуже важливо для каналу, для його просування. Ох, така от сьогодні я. Дякую, повертайтеся. Чао.